Доброго дня.
Це друга поїздка за кордон Володимира Зеленського. Що ми можемо від неї очікувати і чому саме до Великої Британії поїхав?
Ну, тут є два дуже важливі для нас моменти. Перше, якщо нашого президента будуть зустрічати так, як зустрічали в Лондоні, а його зустрічали як переможця, навіть прем'єр-міністр Ріші Сунак приїхав безпосередньо до трапа літака, щоб потиснути йому руку. І якщо під час візитів нашого президента будуть брати додаткові зобов'язання щодо нашої підтримки, зокрема у війні проти Росії, то йому треба постійно здійснювати візити за кордон. Я думаю, що наступними його напрямками, після того, як він відвідає завтра Брюссель, мали б бути Берлін, Варшава, Стокгольм, можливо, Париж та деякі інші столиці тих держав, які де-факто вже стали нашими союзниками. А те, що стосується очікувань, то вони вже фактично втратили інтригу. Ми вже чітко розуміємо, що під час візиту проговорюється питання стосовно поставок нам далекобійної зброї. Під час візиту вже оголошено про те, що Британія починає широкомасштабну програму навчання наших пілотів на літаках натівських стандартів. І, крім того, буде йтися, безперечно, що про надання нам інших видів зброї, підтримки там і таке інше. Так що візит цей дуже успішний, дуже вчасний, і я думаю, що це лише початок. Далі буде.
Ви згадали про навчання українських пілотів. Чи може це рішення змінити таку категоричну позицію США щодо цього питання?
Я би не ставив так питання, ну, якби однобоко. Позиція США не є такою жорсткою. Вони просто рухаються поступово в напрямку до задоволення тих чи інших потреб України. Вони, перш ніж якесь рішення оголошують, вони його дуже уважно готують. Вони випробовують суспільну думку всередині країни, вони прораховують наслідки на полях битв, вони прораховують, яка буде реакція з боку там Російської Федерації, тоді вже на це йдуть. Так що вчорашнє «ні» абсолютно не може бути, абсолютно легко може перетворитися в завтрашнє «да». І я думаю, що Джо Байден, коли він виступав якраз в цю ніч, коли ми з вами відпочивали з своїм зверненням до Верховної, чуть не сказав до Верховної Ради, <laughs> оговорка по Фрейду, до Конгресу і до народу Сполучених Штатів Америки, він чітко показав позицію. Україна не буде полишена наодинці з ворогом, США будуть стояти поруч з Україною, підтримуватимуть Україну до кінця, до переможного, уточню, кінця.
Якщо вже говорити про літаки, то Володимир Зеленський сказав, що він завчасно піде з парламенту, але подякувавши за літаки. Про що можна тут говорити? Він вже володіє інформацією, що нам їх не дають? Чи, скоріш за все, перемовини ще ведуться і він завчасно дякує?
Ну, ви знаєте, ми з вами цього не можемо зараз обговорювати чи щось коментувати до того моменту, поки не буде вже рішення, ну, не тільки озвучене, а й реалізоване. Питання пов'язані з наданням високотехнологічної зброї, а літаки за стандартами НАТО, і F-16, там, і Єврофайтери, там, і інші літаки, які випускаються європейськими державами, це високотехнологічна зброя. І відтак не можна підходити до цього, як нібито зайшли в магазин, купили якусь там пачку сірників там, чи цукру. Нехай процес іде так, як йому треба йти. Професіонали працюють, і я думаю, що цей візит стане серйозним каталізатором в напрямку до вже ухвалення рішення. 14 лютого відбудеться наступне засідання «Рамштайн», потім відбудеться Мюнхенська безпекова конференція. На обидвох цих заходах будуть обговорюватися якраз питання, пов'язані з далекобійною зброєю, зокрема ракетами дальності і 150 кілометрів, про які вже було оголошено, але й 300 також, «Атакамс», про які ми неодноразово говорили, інші системи ураження на дальній відстані. І буде, звичайно, ще йти мова про літаків. Я думаю, що так чи інакше, раніше чи пізніше, але літаки і американського виробництва, і європейського виробництва, вони будуть на озброєнні української армії. Скоріш за все, це буде не один тип літаків, а як і в випадку з танками, це будуть декілька виробників. Причому для них навіть вигідно зараз, ну, ніби оновити свої, ну, умовно скажемо, це певні рекламні можливості, показати спроможності своїх виробів з тим, щоб отримувати більше замовлень від країн третього світу. І тут навіть буде певна конкуренція між європейськими виробниками і американськими. Так що давайте дочекаємося, не будемо поспішати з прогнозами, не будемо посипати голову попелом. Я вважаю, що ситуація йде в нормальному руслі, і невдовзі ми почуємо вже про рішення, які вже реалізуються.
Щодо рішень, от Сунак і Байден, вони у своїх зверненнях нічних вже говорили про те, що будуть з Україною до кінця. І зараз ніби ведуться такі перегонки, хто сильніший союзник. На вашу думку, з чим це пов'язано і чи можемо говорити про те, що дійсно посилюватись підтримка буде з кожним днем?
Ви знаєте, сильні люблять сильних. Коли Україна була слабка, коли були підозри, що чи побоювання, що українська армія не витримає російської навали, тоді навіть розмов не було ні про Хаймерси, ні про там Абрамси, ні про Леопарди, ні про ці гармати три сімірки там і так далі, ні про Сюзани, ні про що інше. Але з кожним тижнем українська армія, Збройні сили України, тероборона, український народ загалом разом з волонтерами показували свою рішучість у прагненні захистити Україну, показували свою силу. І відтак позиція більшості країн світу, я маю на увазі демократичного табору, вона почала трансформовуватись, почала змінюватись. Так само і в питанні того, хто є лідером, хто є не лідером в демократичному світі. Ну, зрозуміло, що Сполучені Штати Америки – це гегемон, але далі вже є варіанти. І тут от зараз дуже непрості часи для старих європейських еліт, які, ну, скажімо так, дещо неповороткі, які дуже повільно змінюють свою позицію. В першу чергу я маю на увазі, там, наприклад, Французьку республіку, Німеччину, деякі країни навіть Східного блоку, та ж сама Угорщина, яка, будучи ураженою такою махровою проросійською пропагандою, яку організовує партія Фідес, залишається десь у фарватері загальноєвропейських процесів. Але про якусь, ну, таку, знаєте, глобальну конкуренцію, наприклад, між США і Великобританією, я вважаю, що не можна навіть і мови вести. Це союзники передусім. Єдине питання в тому, що хтось більш сміливіший, хтось менш, у когось такі процедури прийняття рішень, у когось інакші. То тут мова не про те, що вони конкурують між собою, а мова про більшу таку, знаєте, мистецтво української дипломатії, мистецтво розібратися, з ким швидше можна досягнути домовленості, а хто потім підтягнеться. На даний момент слід констатувати, що Україні як державі вдається, ну, принаймні, частково, але все-таки отримати по максимуму того, що нам потрібно. Але наступні десь місяців 2-3, я думаю, будуть визначальні. Це вже коли реалізовуватимуться рішення стосовно надання Україні танків, коли реалізовуватимуться рішення стосовно надання Україні ракет дальністю 150 кілометрів, коли вже будуть ухвалюватися рішення про надання Україні літаків, надання Україні ракет малої і середньої дальності, те, що нам потрібно, і коли будуть ухвалюватися інші рішення, пов'язані з посиленням наступальних спроможностей, саме наступальних спроможностей української армії. Адже загальновідомий факт, що зараз нам не вистачає саме наступальних спроможностей у вигляді бронетехніки, артилерії, авіації там і так далі, для того, щоб зламати хребет рашистській армії, яка прийшла на українську територію, до сих пір окуповує величезні наші масиви населених пунктів і таке інше.